Ой-ой-ой, а це що? Ось, смотри, оце він, оце він, оце він.
Ото красава.
Це пацак, це пацак. Ой-ой-ой-ой-ой, яка клювака. Є, ніфіга собі, це він, це він.
Та ти що, серйозно?
Та дивись, завів як хорошо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це в мене такі кріплення з п'ятдесятої труби зроблені. Кому цікаво, я залишу десь зверху посилання, глянете, як я їх зробив, як на їх рибалить. Ну і, відповідно, зараз ось така в мене українська запатентована штука, тримач під вудочки. Швидкими рухами вставляємо. Все максимально просто і зручно. Тому що, ви знаєте, комфорт в човні – це в нас в пріоритеті. Кувшинка заростає просто на очах, заростає. І з кожним днем все менше і менше вікон, місць, де можна стати на поплавчаночку порибалить. Але це нас не лякає, ми не здаємося і ми все рівно будемо сьогодні рибачити на чотирьохметровку, на п'яти і на шестиметровку. Подивимося, яка буде краще працювати. Відповідно, в кінці відео зробимо якісь підсумки, що на що, як де. І будемо розкладуватися. Брав, до речі, сьогодні ще з собою спінінг по хижаку. Можливо, під кінець рибалочки витягну і спробую щось половити. Побачимо. Розвідка сьогодні буде ще трішки по хижаку. Підготовка до наступних відео. А зараз традиційно розпочинаємо з чотирьохметровки. Глибина в цьому місці, я думаю, буде десь метра два. Рівень води дуже сильно впав. Дуже сильно впав. По берегу прийшлось заходити в чоботях, які от тепер цілий день буду провітрювати, мить. І зараз ми глянемо, що в нас тут по глибині. Так, все є. Одразу роблю два метри десь. два метри і трошки. А чотирьохметровочка в мене буде під праву руку. Дивимося. Друзі, підплила така велика риба, поруч стала і хоче щось сказати. Говори.
Риба хоче сказати, що сьогодні очікується неймовірна позитивна рибалка, де буде відчуватися великий гарний приплив енергії.
Да, заливає.
І саме головне, саме головне, що вона буде відбуватися в зоні там, де ми знаходимося безпосередньо. Всіх зліва і справа просимо не піддивлятися, тому що у нас черв'яки із села Красилівка, а це означає красиво. Красиво буде усе. Готуємося до емоцій.
Да. Ви почули, що він сказав? Я добавлю звук, щоб ви це почули. Тобто риба, риба, да. Да. За мною сьогодні, друзі, рибалить один секретний товариш, якого я вам не покажу, але деколи ви в кадрі будете, можливо, чути його голос. Опа!
Треба пташки кинути туди.
Така у нас красота сьогодні буде на рибалці. Перловка чиста, зварила на водичці, більш нічого, і цільний горох кругленький. Минулорічний замочений. Такий під натиском він розвалюється, але він тримає цілу форму. І зараз ми їм загодуємося, всі три точки, і будемо чекати підходу гарного карася. Але сипухи теж трішки добавлю. По-любому, без сипухи, щоб сипуха нам дасть дуже швидкий запах, швидко рибка підійде і буде відзиватися. Все, друзі, загодувався. Поки що розклав три удочки. Четверта в мене обірвав тільки що. Витягнув поплавочка одразу. Такий експертик. Зараз її бистренько прям в човні перев'яжусь. І буду рибалити на чотири удочки. Чотирьохметровка, дві п'ятірочки передо мною і одна шестиметровка на розвідку. Буду в різні от локації кидати. А, там я не годувався, де буду шестиметровочкою ловити. Ну, будемо експериментувати. Ух, як нас качає, дивись, човник пройшов. Як на морі. Ах, наш перший
Йо-майо.
ранішній карасик. Першого буду тягнути на глісері, дам йому шанс. Опа-ща, опа-ща, наша риба. Ну, друзі, ну, отака наша перша риба нормальна з сьогоднішнього дня. Карасик. Саме за такою рибою я приїхав сьогодні. Да. Ждав, ждав, ну десь півгодинки не було ніякого клювання, так все затихло. І от бачу, біля поплавочка риється. І от буквально вам, нате, карасик. Заради такого вже можна і садочок намочити. Ох, хороший. Отак, дивись, щоб ти понімав розмір.
Це краса. А як ти його знайшов?
Ну, дивися. Черв'як і опарик, і нічого більше, і не видумуй.
Ой, в мене, друзі, ще й друга клює. О, ви ж знаєте, якщо це моя риба, то вона нікуди не зійде. Я нікуди не поспішаю. Все, в мене вже карась. А, уже руки будуть пахнути карасиком. Все, в мене вже рибалка состоялась. А зараз таких з десяточок. І все. І буде пісня. Хороший. Да, друзі? Ну і не забуваємо, хто дивиться мене, друзі, одразу ставимо на паузу. Поставте, будь ласка, лайк, мені дуже буде приємно. А якщо ви напишете комент, я обов'язково вам відповім. Ну і підписуємося. Так, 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 покльовочка. Ну давай, давай, карасик, карасик, карасик. Ну. Я знаю, це ти. Це ти.
Це карась.
Це ти. Да, це карасик. Маленький, самий смачний карасик. Ладошка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось він. Ось він, диви, на глісері просто. Прям роздача. Другий. Підряд. Класна рибалка.
Я вже пока.
О, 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 о. Ну це він. Шестерочка спрацювала. О,
Ну красава.
ти диви, що робить? <laughs> Друзі, да, я завжди так тяну, як немов тут щось дуже страшне. А вона гнеться ж вся шестиметровочка. І маємо карасика. Карась — це риба. Потихеньку рибка ловиться. Не сказати так, що прям роздача сьогодні. Але вона прокльовує. Хробачок рулить. Натуральний. Домашній. У мене дві компостних ями. Здоровенних. Ой-ой-ой, а це що? Ось. Смотри, оце він, оце він, оце він.
Оце красава.
Це пацак, це пацак. А ні, такий бойкий. Я вже злякався.
Блядь, молодець.
А я вже злякався. Фух. От вам і хробачки. Домашні. Домашні. І рибка по-домашньому. Дуплетик, бачите, три удочки лежить. Все, не встигає. Зайшов карасик. Єсть! Ось, о, тільки добавив. О, ось.
Сука!
О, дивися, дивися, який.
Там карась! Блядь!
<laughs> Покльовка і в тебе, і в мене, капець.
Сюда! Давай, блядь, диви!
Та ти що?
Вован!
Big fish. Вітаю в тебе, big fish. Бачиш, я сказав, він зайшов тільки що. І от почались автоматично.
Вован, ти бачив апарат?
Скільки? Полкіло плюс?
Да ні, не буде тут.
Грам триста п'ятдесят.
Може, да. Ну, може, п'ятсот.
п'ятсот, да?
Да.
А ну підніми. Підніми отак уверх.
Володя, я боюсь.
<laughs> Я боюсь. Дивись, цю не встиг удочку, друга клює. Давай. Давай, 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 друга. А друга мимо. Да. Дивись, різко. Або ж а, тиск змінився різко. Що різко, дивись, от у мене на трьох удочках на всіх покльовка йде. Із трьох у тебе плюс.
Тая зайшла.
Можливо, рибка зайшла, або він просто відкрив рот.
Оце красивий карась.
Ану, покажи мені його, підніми, не бійся.
Да я ж...
Рибі треба давати шанс.
Ти тепер хочу.
Ой-ой-ой-ой-ой, яка клювака. Є, ніфіга собі, це він, це він.
Та ти що, серйозно?
Та дивись, завів як хорошо.
Ой, красава.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Шестерочка, як вона працює. Так. Давай. Я не бачу, він за лопухом. Ай, тільки не зійди. Я хочу показати своїм.
Та куди зійди на гачку?
Дивися, як завів. Все. Так, друзі, ну що, будемо відпускати. Якщо риба наша, вона буде з нами. Даємо рибі шанс. Давай. Я відпускаю тебе. Виходь. Ні, бачите, риба наша. Піднімаємо легенько на глісер.
Єбать!
На глісер отак. Опа. І ось наш карасик.
Карась.
Я ждав, ждав. <laughs> Як в тому тіктоці. Да, це хороший, це приємний карась. Це дуже приємний. Ну, такі розміри мене радують. Та й взагалі я задоволений. У мене сьогодні така чудова компанія. Ось два. Світлий дніпровський карасик. Дивись, напевно, такий, як в тебе був, да?
Ні, в тебе більший.
Більший?
Да.
Та ну, не скромнічай. Де мої поплавки? Така от, друзі, риба. Яка, друзі, пок... І піднять не можу. Уже максимально. Наче гарно її взяв і не хочу. Опана. Друже, дивись. Який гарний.
Оце красота.
Це big fish сьогодні у мене. Все. Бачиш? Друзі, це big fish.
Круто. Круто, дуже круто.
Хороший карасик. Дуже хороший. І взяв, щоб ти понімаєш, на той світ.
Фу.
На... Надо шукати, де мій інструмент. І будемо зараз робити операцію. І так, узяв просто. І просто, просто пішов. Все.
І все.
Да, йому байдуже. От він взяв і пішов. Оце карась, я розумію.
Там таке саме воно. Я, я провтикав.
А, хороший карасик. Да, узяв і пішов.
Хороший карась. Люблю карасьову рибалку. Риболовля з човна, друзі, це, це найкраще для мене в цьому році. Він хороший, хороший.
Хорош.
Даже подсачку возьму, бо можу не підняти. Дуже м'ягенька удочка. Хопа. Друзі, карасик. Карасик радує. І що ви думаєте? Якщо ви гадаєте, що в тридцять п'ять <laughs> на відкритий, на відкритому пространстві не, не клює карась, ось він. Як я говорив і буду говорити, риба ловиться завжди в того, хто її ловить. Не сидіть вдома, виходьте на водичку, ловіть, тому що, ну, життя прекрасне. Хороший. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друже, тільки не зійди. Я його підняти не можу взагалі. Взагалі. Ех, взагалі. Покажись. Ой, це не... А що це? А це дивися, це... <laughs> Щука.
Короп. Щука.
Щука. Ай-яй, красавиця мала.
Це ж, напевно, ти піймав це я.
Судак.
Так?
Судак. <laughs> Друзі, судака спіймав на хробака.
Ну так, хлопці. Хлопці сидять.
Ти поняв, що слабо тут прокльовує? Диви, який хороший, хрен поднимеш.
Сидять на черв'яка сюди ловим.
Смотри. Сейчас я покажу тобі який. А ну, це даже, це даже съедобний.
А?
Це даже съедобний розмір. Та ти шо?
Клас.
Та ти шо? Ах. <laughs>
Клас.
Тихо, тихо, тихо. Та тихо, в черв'яки мені заліз. Дай я тебе помию. Отакенний судачок. Пойдет? Красота. О, що як викладує? Диви, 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 диви. Хоп, і положив. І диви, є. Ого!
Це діло джентльменське.
Бачив, як я... Пуф.
Клас, карась.
Ти бачиш, як він виплюнув поплавок?
Ага.
Не знаю, підниму тебе. Чи удочку поламаю, чи, чи тебе підниму. Ух, який хороший, капець. Ну, покльовочка. Ну, друзі, як вам сказати, він просто отак поплавок і вискочив, все. І одразу ти розумієш, що це карась. Підсікаєш, а він каже, отдай удочку сюди. І адреналін. Ах, красота. Я навіть перекусити не вспіваю. Така роздача карася йде, друзі, просто не знімаю. Дві удочки покинув з зацепі, а на дві тягаю. В проміжутках щось роблю перекус. Рибалка просто огонь. Просто огонь.
Отака, друзі, рибалочка сьогодні класнюща получилася. Наловився карасиків, відпочив нормально. А зараз уже зібрав спінінга і хочу десь годинку-дві, уже не знімаючи. Чесно скажу, хочу побути просто на рибалці сам з собою, походить, половить щучку, хижака. Поки стояв, подивився, де він тут так активно скидається, де можливо піймаю щучку, може судачка чи жерешка, побачимо. Хочу просто походити, покидати, тому що останні дні е, і рибалки я рибалив на поплавочок, а зараз хочу от впертися дві годинки на воблера порибачить. Хто подивився моє відео, всім дякую, підписуйтесь, далі буде цікаво, щоб нічого не пропустити. Коментуйте, ставте лайки, буду радий, всім відповім. До зустрічі. Да спокойся ти!
Спін. На спінінгу закинути, Вован, блін, жалко, блін, я не поймаю.
А ти не лови, ти просто сиди.
А як потім, подожди.
Та сиди!
Охренеть.
Трьохочковий!